Ковальова Крістіна, номер п'ятдесят другий. І за нею на фініші з'являється Дмитренко Валерія, п'ятдесят п'ятий номер. І так, перші учасниці фінішують. Перші учасниці спринтерської гонки чемпіонату України з біатлону серед жінок фінішувала Ковальова Крістіна.
Валерія, ми вас закінч... вітаємо із завершенням гонки. Як його бігти першому із претендентів на нагороду, знаючи, що суперники ззаді?
На фініші з'являється в фінішному коридорі Кривонос Анна, номер п'ятдесят дев'ятий.
Зараз ми зустрінемо спортсменок, подивимося результат Анни. Вийшли лідером Анни, вигравали вісімнадцять секунд, так?
Да. Да.
І чим закінчається? Зараз подивимося на нашу боротьбу. Як вам біглося?
Дуже важко біглося. Траса дуже важка. Я рада, те, що лижки трошки мені допомагали їхати. Але останній круг вже на зубах бігла, дуже важко було.
Що у вас було із стойкою? Льошку ви на ноль відробили.
Та на стойки вже, як вам сказати, прийшла вже з таким настроєм або нуль, або, або щось.
За попередніми даними, Кривонос Ганна виграла три секунди у Дмитренка Валерії. І третьою поки що Ковальова
Прийшла. І такий маленький габарит майже не пройшов.
Кристина.
Я сама бачила. Ну, якось так вийшло.
Ну, ми зараз дивимося, ви стартували п'ятдесят п'ята, Ковальова п'ятдесят друга і Кривонос п'ятдесят дев'ята. Це може значити, що хто перший стартував краще?
Ну, я так мені сказала, всі в рівних умовах зараз бігуть. Всім тяжко. Траса, я не думаю, що щось зміниться від першої групи до третьої чи скільки там у нас.
Так як ми бігли після чоловіків, вона, мабуть, ще гірше не може вже стати, так?
Та вже ні. Краще, гірше вже як, як вийшло.
Що у вас сьогодні ще замінка, крос?
Та, звісно, лижі будуть зараз. Треба трошки прийти в тонус.
Завтра ви стартуєте.
Та, мабуть, так.
Ну, давайте, я вас відпускаю і бажаємо успіхів.
Да, дякую.